Сьогодні мешканці міста енергетиків провели в останній земний шлях ще одного героя – енергоатомівця Олексія Поліщука. Прощання з ним пройшло у храмі Христа Спасителя. Віддати шану герою прийшли близькі, знайомі та просто небайдужі люди.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Олексій Поліщук був працівником філії відокремлений підрозділ «Централізовані закупівлі», займав посаду провідного інженера. Близькі та знайомі згадують його як людину з великим серцем та відкритою душею.
З Олексієм знайомий з перших днів повномасштабного вторгнення. Він також, як і ми, хлопці, добровільно з перших хвилин прийшов до військкомату, взяв до рук зброю і захищав поряд з нами пліч-опліч нашу громаду. Був дуже чемною людиною, доброю, світлою, завжди посміхався, шуткував, підтримував.
У захисника був досвід служби в АТО, тож Олексій знав, що знову має взятися за зброю і допомогти у боротьбі з рашистською навалою. Як справжній чоловік він виконав свій борг, став на захист батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення. Старший сержант Поліщук керував взводом на Авдіївському напрямку. Навіть після поранень був на позитиві і запевняв, що все буде добре. Але серце героя не витримало. Воно перестало битися 1 березня 2024 року. Захиснику назавжди залишиться 45. Южноукраїнська міська територіальна громада втратила вірного сина, а Україна – справжнього патріота, який відстоював її свободу. Вічна слава і шана герою.